Безумовно, ми засмучені упустити перемогу на останній хвилині. Ми все рівно розуміли, що наше протистояння буде вирішуватися в Глазго, і розуміємо чудово, що ми відіграли перший матч. Тому команда буде готуватися через безпосередньо матч чемпіонату України, який ми маємо провести на 9 числа.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, закінчення гри пройшло за переваги гостей. Чому так сталося? Чому «Динамо» віддало перевагу своєму супернику і наприкінці матчу ініціатива була не у нас? Дякую.
Футбол грає дві команди, да, одна намагалася десь втримати результат, розраховуючи на швидкі контратаки, і у нас були можливості для цього. Тим більше, що основна загроза була саме з флангових, після флангових атак суперника. То, безумовно, мали діяти в окремих моментах і в матчі більш впевнено, допускали достатньо помилок. Будемо дивитися, розбиратися. Я думаю, що в даному випадку, безумовно, недолік матчів такого високого, високого рівня, він відіграє свою негативну в даному випадку роль.
Ну, Рейнджерс також грає свій матч домашній на іншому, не на своєму стадіоні, на стадіоні Хемден Парк, це стадіон національної збірної, тобто не на Айброксі, не на їхньому домашньому стадіоні. Це може якимось чином допомогти «Динамо»?
Я дякую за запитання.
Thank you for your question.
Я не думаю, там же ж будуть присутні в більшості своєї саме фанати команди, місцевої команди.
Well, I don't think so, because in any case, probably the absolute majority of supporters will be supporting the local team, Rangers, so I don't think it would help.
Тому в такому ключі я взагалі не думаю. Безумовно, підтримка відіграє велику роль. І я хочу подякувати всім вболівальникам, які сьогодні прийшли підтримати команду і робили все можливе, щоб ми відчували себе майже як вдома на своєму рідному стадіоні.
В наступній грі «Динамо» починає чемпіонат України. Скажіть, будь ласка, от ця гра, це ви будете грати в якийсь інший футбол, чи ви будете моделювати гру проти Глазго Рейнджерс на виїзді?
Ви знаєте, я ще не думав про це, але я безумовно думаю, що у нас буде певна ротація. Тим більше, що подорож до Рівного буде займати у нас десь годин 8, я думаю, в одному напрямку. Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора.
Thank you.
Слава Україні!
Слава Україні! Glory to Ukraine!